В Енгельсі вихваляються, що зупинили відкрите горіння на шосту добу після атаки дронів. Але роботи там все ж продовжуються. Про це повідомив губернатор Саратовської області Роман Бусаргін.
На промисловому підприємстві в Енгельсі вночі вдалося досягти ліквідації відкритого горіння. Дякуємо всім співробітникам Міністерства надзвичайних ситуацій, рятувальникам та іншим фахівцям, які цілодобово перебувають на місці. Робота продовжується.
Російський чиновник традиційно у своїх заявах уникнув уточнення, що горіла місцева нафтобаза «Комбінат Кристал». Натомість її губернатор називає промисловим підприємством.
Это новояз Российской Федерации, который работает активно с 2022 года, когда вещи не называются своими именами. Таким образом, сначала была задача ввести в заблуждение Украину, даже если вдруг украинские удары, например, удачные, результативные, то вот такими вот моментами можно было ввести в заблуждение, так попали, не попали. Но с другой стороны, не давать разгонять панику в российской стороне, что да ну, ребят, это не взрыв, там маленький хлопочек был. То есть восприятие человека, взрыв и хлопок — это разные вещи.
На четвертий день загоряння було видно навіть у Саратові. Про це пишуть люди під постом у Telegram-каналі. Вогонь став сильнішим, бочки вибухають. Одним словом, страшно.
Пожар здесь.
Это капец. Фух.
А на п'ятий день горіння нафтобази місцева влада почала заспокоювати своїх мешканців, називаючи це контрольованим вигоранням палива. Але чи насправді воно було таке контрольоване?
Буквально дословно это звучит так. Мы ничего сделать не можем, мы ждем, пока оно само все выгорит, когда все закончится, само собой потухнет, и тогда будем уже на месте разбираться. Я видел, что они пытаются использовать разные средства пожаротушения, но, судя по всему, их не хватило. Российская Федерация полностью расписалась в неспособности противостоять каким-то большим технологическим катастрофам, но в то же время начали активно смеяться над властями Лос-Анджелеса, которые не смогли потушить пожар в Калифорнии.
Ну а тепер найцікавіше, чи дійсно загоряння ліквідовано і скільки ще сил знадобиться для повної ліквідації?
То, что видел вчера, это фотографии с места. Это, по-моему, с воздуха фотография была или даже со спутника. Но низкая облачность не давала рассмотреть, низкая плотная облачность не давала рассмотреть детально, что происходит. Но было видно черные следы в облаках, нефтепродукты, они продолжают еще гореть, дым выделяется. Ну, я так предполагаю, что, возможно, еще там несколько дней это будет продолжаться.
Як повідомлялося раніше, 8 січня дрони атакували російський Енгельс у Саратовській області.
Оно гудит, они не попали в него, понимаешь?
Ну, сейчас попадут еще раз.
Опа.
Сейчас еще взрыв, смотрите. Это ПВО.
Місцеві нарахували щонайменше 25 вибухів, після яких фіксували пожежу у районі нафтобази. Сам губернатор заявив про падіння уламків, але пізніше Генштаб ЗСУ підтвердив удар по нафтобазі.
Эта база была важна для Российской Федерации. Это заправляли с этой базы стратегические самолеты. Это огромные самолеты, которые несут на себе большие ракеты. Топливо очень, еще раз, как я сказал, специфическое. Его на простой заправке не купить. Ну, условно, не подогнать цистерну к заправке, перезагрузили или к нефтебазе. Привезли, заправили, полетели. Без преувеличения, это удар очень сильный по Российской Федерации, по возможностям в этой стратегической авиации подниматься в воздух, а это самолеты очень прожорливые.
У звіті Інституту вивчення війни надали заяву російського інсайдерського джерела про те, що на нафтобазі в Енгельсі вогонь знищив три паливні цистерни, що містять 120 тисяч кубометрів палива, та пошкодив шість додаткових паливних баків.
Таким вот ударом Украина отсрочила атаки Российской Федерации по нашей критической инфраструктуре, по нашим разным промышленным объектам, по городам. Опять же, трудно сказать, насколько мы отсрочили. На неделю, на две, на месяц. Но в любом случае Украина выиграла какое-то время. Ну, судя по всему, минимум недели полторы-две мы могли отсрочить такие вот удары.
Влада щосили намагається зам'яти масштаб інциденту, називаючи нафтобазу промисловим підприємством і запевняючи, що все під контролем. Але полум'я наполегливо не бажає відповідати цим заявам, знищуючи стратегічно важливі запаси палива. Для України це сигнал успіху. Точковий удар по критичній інфраструктурі Росії із відчутними наслідками.